Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це міський голова. De burgemeester. Друге слово – це віза. Het visum. Третє слово – це народження. De geboorte. Четверте слово – це муніципальний парк. Het gemeentepark. П'яте слово – це будинок престарілих. Het rusthuis. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.